Вітаю вас, мої любі діточки, на занятті з математики. Сьогодні ми з вами будемо навчатися вирішувати математичні задачки. Але спочатку давайте порахуємо в прямому та зворотньому порядку.
Один зайчик-побігайчик, два у лева ока, три загадай бажання, чотири букви в слові край, п'ять пальців на руки, шість шишок в рюкзакі, сім щасливе число, вісім наче дві букви О, дев'ять з хвостиком кружок, десять молодець, дружок. Продовжимо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці! Супер!
Перед тим, як перейти до вирішування задач, я пропоную дізнатися, а що ж таке задача? Задача – це невеличка розповідь, в якій є питання, на яке потрібно відповісти. Задача складається з чотирьох частин. Перша частина – це умова задачі. Друга частина – це запитання. Третя частина – це вирішення, в якій треба скласти приклад. І четверта частина – це відповідь. А тепер давайте спробуємо вирішити задачу.
На гілочці сиділо три пташечки. До них прилетіли ще дві пташечки. Скільки зараз на гілочці пташечок? Давайте поміркуємо. Про кого розповідається в цій задачі? Так, про пташечок. А що про них розповідається?
В задачі розповідається, що на гілочці сиділо три пташечки, а потім прилетіло ще дві пташечки. А яке запитання в нашій задачі? Так, нам потрібно дізнатися, скільки зараз на гілочці пташечок. А подумайте, пташечок стало більше чи менше? Так, їх стало більше. Яку дію будемо використовувати в цій задачі? Дію додавання. Який знак нам потрібен для складання прикладу? Плюс, правильно. Давайте тепер складемо приклад та прочитаємо його. До трьох додати два дорівнює п'ять. Яка відповідь в нашій задачі? На гілочці зараз сидить п'ять пташечок. Молодці! А ось і друга задача. Шість веселих ведмежат за машиною біжать. Та один малюк втомився, на дорозі залишився. Швидко відповідь знайдіть, скільки їх тепер біжить. Давайте поміркуємо над другою задачею. Про кого розповідається в другій задачі? Так, про ведмежаток. А скільки ведмежаток бігло за машиною? Шість ведмежаток бігло за машиною. А скільки ведмежаток втомилося і зупинилось? Правильно, одне ведмежатко зупинилося. Яке запитання в нашої задачі? Так, нам потрібно дізнатися, скільки ведмежаток продовжило бігти за машиною. Давайте поміркуємо. Якщо одне ведмежатко втомилося і зупинилося, то ведмежаток продовжило бігти більше чи менше? Правильно, менше. А який знак ми будемо використовувати при складанні прикладу? Плюс чи мінус? Мінус, вірно. Тож складемо та прочитаємо приклад. шість мінус один дорівнює п'ять. Дамо відповідь на запитання задачі. За машиною продовжило бігти п'ять ведмежаток. Молодці, хлопчики та дівчатка. Ви все правильно вирішили.
А ще я вам пропоную пригадати знаки порівняння. Знак більше, менше та дорівнює. Подивитися на картинки, порахувати кількість предметів і визначити, який знак треба поставити між предметами.
Назвіть, як називаються ці знаки.
Для чого ми їх використовуємо? Для порівняння кількості. Тож повправляємося в порівнянні. Рахуємо жабок, позначаємо їх відповідною цифрою, рахуємо мишей і теж позначаємо відповідною цифрою. Який знак ставимо між ними? Знак менше чотири менше, ніж п'ять. Три зайчика та дві білочки. Який знак між ними? Три більше, ніж два. Ставимо знак більше. А коли ми ставимо дорівнює? Кількість предметів повинна бути однаковою. Два дорівнює двом. А зараз будьте уважні, хто ж заховався за кущами та скільки їх? За кущами заховалися три олені та чотири зайчики. Порівняймо. Три менше, ніж чотири.
А тепер будьте дуже уважні. Я для вас приготувала задачку на уважність.
Зайчик, їжачок та білочка живуть у сусідніх будинках. Зайчик та їжачок у низьких будиночках, білка і їжак в будинку з двома вікнами. Хто де живе? Зайчик в першому, білочка в другому, а їжачок в третьому. А зараз головоломка судоку. Потрібно заповнити клітинки таким чином, щоб у кожному стовпці та рядку предмети зустрічалися всього один раз. Так, сюди ми доповнимо жолудем. Наступна вправа. Пам'ятайте, предмети зустрічаються всього один раз в кожному рядочку та стовпці. Подумали? Так. А зараз повправляємося в рахунку. До трьох кошенят прийшла в гості ще одна киця. Скільки котиків стало? Записуємо прикладом. три плюс один дорівнює чотири. чотири киці стало.
Дітки, ви у мене великі молодці. Задачки вирішили, нерівності вирішили, в прямому та зворотньому рахунку повправлялися. Ви можете записати ці приклади, задачки та нерівності на аркуші в клітинку і сфотографуватися з вашими вирішеними завданнями. Я буду чекати на фото, ну а в мене все. На все добре. До побачення, мої любі!